З'єднання Венери і Нептуна в знаку Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період першого лютого плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо, як зазвичай, по кожному знаку окремо. Що таке у нас Венера? Венера у нас про партнерські любовно-романтичні стосунки, також про ділові взаємовідносини. Венера у нас про красу, здоров'я, гроші, як доходи, так і витрати. А Нептун – це вищий прояв Венери в ікс ікс сто, адже це велична планета. Плюс Нептун у нас відповідає за інтуїцію, творчість, містику, езотерику, і, ем, самообмани, ілюзії, а, віру, релігію, здоров'я, залежності. З'єднуються вони в знаку Риби. Це дуже хороша подія, адже Венера в Рибах, ем, вона в екзальтації, а Нептун в себе вдома. Відповідно, період, е, подія буде максимально прекрасною. І тут такий нюанс, що це останній раз, коли Венера е, з'єднується з Нептуном е, в Рибах за все наше з вами життя. Адже оскільки Нептун у нас велична планета, він транзитом йде доволі таки довгий проміжок часу по одному знаку, і йому потрібно в районі ста п'ятдесяти років, щоб обійти всі знаки. Поэтому хватаємо момент і користуємося можливістю. Що тут у нас потенційно може бути? Потреба в коханні у багатьох виросте. Це може бути знайомство, це може бути перехід на якийсь новий формат з вашим партнером, там, не знаю, з'їдетесь разом, одружитесь, завагітнієте, побачення, подарунки, компліменти також будуть дуже актуальними. Це може бути як варіант, що до вас буде дуже багато уваги в цей проміжок часу. Так само може бути і навпаки, тобто з вашої сторони, тобто ви дуже сильно можете так в жертву йти, дарувати багато своєї уваги іншій людині. Може, вам хтось сподобається в цей проміжок часу, і потім там у нас ще, до речі, Венера, Нептун, вони будуть з'єднуватися в, в рибах, але це вже буде, коли Венера буде ретроградною, і там вже трошки негативно буде, буде програватися. А бажання жертвувати собою також може м- і своїми планами через іншу людину також може програватися, але це може бути так трошки негатив. Плюс, що у нас ще може бути? Багатьох може потягнути в творчість. Це нові хобі, нові задоволення. А, якщо ви займаєтесь творчою сферою діяльності, то тут, тут скоріш за все, або езотерикою, прилив енергії може бути, а, натхнення, нових проєктів, нових клієнтів. Може хтось вдариться в езотерику її вивчати, або хтось піде консультуватися. Може бути одужання, якщо у вас були якісь хронічні хвороби в цей проміжок часу, або вилікування від простуди, підвищена інтуїція, тому я рекомендував би довіряти в цей проміжок часу їй. А в негативі цей проміжок часу може дати нам можливість ем, потонути в своїх мріях через велику ідеалізацію там ситуації або якоїсь певної людини.
А шкідливі звички, особливо залежності, вийдуть на перший план або висвітляться, якщо ви про них не знали. Велика ймовірність великих витрат в цей період на свої якісь задоволення, коли от все хочу, все купляю, але не розумію, потрібно воно мені чи не потрібно. А, тому тут балансуйте своєю цією енергією. Плюс таємниці можуть виходити назовні, зради, маніпуляції тощо. Тобто тут, якби, якщо особливо в стосунках була якась погана історія, то тут все дізнаєтесь і все піде на нет. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось риби, діви, близнюки, стрілець, а також а, всі сфери – творчі, психологи, езотерики, медики, нетрадиційна медицина також тут може бути дотичною. Ну і перший знак зодіака у нас телець. Для тельців це буде одинадцятий сектор гороскопу. Це у нас ем, будинок довгострокових планів. Відповідно, що тут потенційно може бути? А тут сто відсотків у вас повинен з'явитися якийсь новий план, намір на майбутнє, пов'язаний, скоріш за все, або з партнерськими взаємовідносинами, або з грошами, з якоюсь матеріальною історією. Хочу собі придбати щось і починаєте відкладати, наприклад, гроші. Може, в цей проміжок часу вам хтось, якась ваша близька людина допоможе, посприяє реалізувати ваш якийсь намір. Така історія також може бути дотичною. А також це у нас сектор загальних угрупувань всіх-всіх-всіх, кого ми знаємо. Відповідно, що тут може потенційно бути? А тут може бути історія знайомства з якоюсь новою людиною, з якою потенційно ваші стосунки закріпляться, і ви прям дуже довго будете спілкуватися. Може, якщо там з кимось якась погана історія, то тут якісь обмани, маніпуляції можуть вийти, те, що я казав в загальній інформації. А як варіант, це може бути признання в почуттях або велика кількість компліментарності від інших людей по відношенню до вас. І тут, як варіант, ще можлива історія, що ви дуже сильно можете жертвувати собою заради інших людей. Така історія також може бути дотичною. Або навпаки, інші люди можуть дуже сильно пожертвувати собою раді вас, ну це, мабуть, вже норм <laughs> для вас буде. Медійність, популярність. Тут, якщо у вас особливо творчі сфери діяльності, то тут якось вас побачать, вас признають, вас кудись запросять. А, може, хтось захоче з вами колаборацію якусь зробити. Якщо ви езотерики також, там містики якісь, целітели, цел, целітели, ну ви поняли, коротше. А то тут також може бути ця історія. Новітні технології. Отут, дивіться, може бути така історія, що ви можете придбати собі новий телефон, MacBook, планшет, але це може бути не на часі, може треба трошки почекати, або ви можете імпульсивно придбати там, де це дорожче, не пошукавши більш якийсь вигідніший магазин і при цьому піти в трошечки мінус в фінансах. Тому тут балансуйте. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу.
Може, у вас роман з якоюсь людиною, яку ви знаєте, почнеться, почнеться. Королева Пентаклів. Ну, це або може бути людина телець, діва, козеріг по знаку зодіака, не тільки жінка, це може бути і чоловік. І тут щось потенційно може бути з нею зав'язано, наприклад, якась фінансова допомога вам, або від вас до цієї людини може бути якась фінансова допомога. А як варіант, це може бути, до речі, з онлайн-банкінгом щось можете вирішувати, може якісь великі транзакції цей проміжок часу робити, або може вам хтось помилково відправить якусь велику суму грошей. Така історія також може бути. Або в цей проміжок часу на ваші от якісь плани, може, які ви будували от останні там півроку, рік, в цей проміжок часу будете витрачатися фінансово на ці плани. Там, не знаю, машина, квартира, планшет, макбук, от вся ця історія. Або ця людина прийде в ваше життя, або, може, ви її знаєте, і з цією людиною закріпляться ваші стосунки. Така історія. Далі у нас ідуть діви. Для нас діви – це сьомий сектор гороскопу, я діва в асценденті. Це у нас партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Звісно, звісно, звісно. Тут, по-перше, ще у нас по цьому сектору йдуть вороги і конкуренти, то тут сто відсотків може бути історія того, що буде примирення з людьми, якщо там з кимось ворогували або конкурували. А, як варіант, а, в партнерських стосунках. Якщо, звісно, давайте, по-перше, з негативу почнемо. Якщо стосунки погані, деструктивні, аб'юзивні, то тут якась м, висвітлиться таємниця, зради, обмани, коли буде привід поставити крапку на цих стосунках і почати рухатись далі. А як варіант, це може бути навпаки історія, що ви з кимось потенційно можете познайомитись в цей проміжок часу і почати будувати доволі таки м, класні, романтичні, довготривалі стосунки. А може у вас з вашим поточним партнером буде вихід на якийсь новий формат, пропозиція руки і серця, вагітність, одруження, а, спільний відпочинок. Може бути така історія, що ваш партнер вам подарує якийсь подарунок в цей проміжок часу. Або, як варіант, це може бути історія, що ви будете своєму партнерові дарувати якусь історію, там, не знаю, там, ну, там, телефон, там, бритву або ще щось. А як варіант, це може бути, якщо у вас, те, що я казав, якісь творчі сфери діяльності, і оскільки це у нас такий партнерський е, сектор, то тут якби активність в клієнтах потенційно може бути і доволі таки велика. Тобто ви можете ну, бить в попиті, як то кажуть. А як варіант, це може бути історія, що, дивіться, тут дуже сильно не ідеалізуйте свого партнера, і ще може бути момент того, що ви можете дуже сильно жертвувати собою, своїми там цілями, планами раді якоїсь людини, або дуже щось почати ідеалізувати, накручувати себе, а може, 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 може щось поміняється, може людина і справиться. Така історія теж може бути, особливо, якщо там у вас щось в негативі зараз відбувається. Ну і карта порада на цей проміжок часу подивимося.
Четверка мечей. Ну, дивіться, четверка мечей, вообще карта паузи, карта стабільності. Як варіант, це може бути якийсь відпочинок, наприклад, а може бути як варіант у вас а, госпіталізація, наприклад, а, і будете щось міняти з а, точки зору там візуальної, з краси, там пластична операція, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія. І це як от тет-а-тет, типу консультування з лікарем вашим. Або це може бути історія, типу, що вам просто карта каже про те, що оскільки це партнерський сектор у нас, і у нас такі дві планети з'єднуються в рибах, то тут как би майте холодний розсудок, тому що е, дуже сильно можете поплити в цей проміжок часу, е, і кришу може дуже сильно знести. Розумієте, да? Тобто думайте перед тим, як робити будь-яку дію, обдумуйте, плануйте, не спішіть. Е, робити якісь висновки з приводу людини або там того, що у вас відбувається, особливо в партнерських, романтичних взаємовідносинах. Може, як варіант, карта каже про те, що треба поставити якісь стосунки на паузу. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде третій сектор гороскопу. Це у нас контакти, комунікація, друзі, брати, сестри, освіта, короткі подорожі, купля-продаж машини. Давайте почнемо з того, що тут якби може бути історія, що, наприклад, нова людина у вас може з'явитися в вашому оточенні, з якою потенційно будете дуже сильно добре спілкуватися. Якщо з кимось якісь були погані взаємовідносини, то тут, скоріш за все, якась може таємниця вийти назовні, зрада, обмана, маніпуляція може бути. Те ж саме з братом і сестрою, якщо це відбувається. Може, як варіант, брат-сестра, друг ваш, подруга зробить вам в цей проміжок часу якусь приєм, приємність, подарує вам щось, компліментарність буде. Може, як варіант, ви комусь будете робити приємно в цей проміжок часу, от близьким, близькому своєму оточенню. Як варіант, це може бути історія того, що тут ви можете дуже сильно жертвувати якимись своїми цілями, планами, намірами а, задля якоїсь близької подруги, друга, брат, брата, сестри. А, як варіант, це може бути історія, що з якоюсь людиною, з якою ви дружили, зав'яжеться роман. Або хтось признається в почуттях вам. Освіта. Тут ви дуже сильно можете, ну, тобто, інвестувати фінансово по Венері в навчання. Або, як варіант, це може бути історія, типу, навіть, от знаєте, поспішити можете з якимось навчанням, ідеалізувати, накрутити, вложитися куди-то деньгами, але по факту не отримати бажаного результату. Коротка подорож тут точно може бути, в якісь місця сили, ретрит якийсь може бути, не знаю, там в Карпати в ліс, або там до моря якийсь котедж там зняти. Така як варіант історія може бути. Купівля-продаж машини. Ну тут це хороша історія, якщо думали купляти, продавати, то тут сто відсотків треба робити. Як варіант, тут ви можете інвестувати гроші в ремонт вашої машини, покращувати її з візуальної точки зору. Така історія також може бути. Ну, по освіті тут, скоріш за все, може навіть бути якісь короткі курс, курси, майстер-класи, семінари. А, те, що може а, потенційно бути тільки для вас, для якогось вашого особистого розвитку, а не в професійному якомусь плані. Розумієте, да? Ну, взагалі, прекрасна може бути історія у вас. Давайте карту пораду для вас подивимось.
Туз кубків! Клас, прекрасна карта. Тут карта номер один, карта якихось починань. Мені здається, якась нова людина в вашому житті з'явиться, або якісь подарунки можете в цей проміжок часу отримати від інших людей. Може, ви дізнаєтесь, що там хтось з друзів, брат, сестра там вагітні, наприклад. Така може бути історія. А це може бути як варіант ем, щасливі якісь події там у друзів, і ви в цей проміжок часу будете з ними зустрічатися і за них радіти, вітати, як, якось проводити час разом. А може, ви будете ділитися якимись своїми щасливими подіями з друзями, наприклад. Така історія також може бути актуальною. Ну от якісь починання по цій карті сто відсотків повинні бути. Може, хтось признається в, в коханні, знову ж таки, або буде багато компліментів від інших. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакав закат, au revoir.